Сорт Єгипетська сила. Це мій, мабуть, не то що один з улюблених, а, мабуть, самий улюблений сорт. Ну, ось такі. Вони ранні, врожайні. Ось такі гарнюнькі. Такі кущі. Ось так до самих вершечок в'яжуть. Розділяю сорти помідорами, квітами. Ростуть і айстри між сортами. Також час збирати. Ці не збирала, вже невеличкі лишилися, вже нещасненькі, але вони товстостінні. Тут міліметрів 8 стінка. Дуже гарні. Ну, ось їх треба діставати. Ось такі. Взагалі вони грамів 80-200. Ну, 200 то максимально. Зазвичай у них 130-150 грамів. Але перші плоди до 200.